Все, уже Мусю тягает. Муся, скажи. Я еще не выспалась. Ты кто такой?
<laughs> Муся, скажи привіт.
Она на тебя хоть огрызается? Я смотрю, на Вику не огрызается.
Вона на вулиці була.
А, ну не в хате, я думал, спала.
Та ні.
А то хозяин сейчас собрался спать.
Та ні.
Ты ж в автобусе все казал.
Мені було жарко, то я чуть ли не засинав, а тут же ж прохолодно.
Голову в эту высунул. Мух насобирал целую кучу по дороге.
Що? Я тільки так казав, но не собирав. Ні, ну могла б цей костюм і вдіть. Він більш, він більш просторніший, наче.
Набегались по этажам, да.
Угу.
Надо було нам сфоткатися, мене сфоткать, то з лікарні аж у це прийшли. Нічого, з- зато пройшлись.
М.
Не то, що по етажах, туди-сюди, туди-сюди. З першого на четверте, з першого.
Завтра еще в полицию занести, отдать.
Ні, не на.
Його розшукує поліція.
тридцять п'ять огірки. Помідори вісімдесят вісім.
Помідори. А, і це теж помідори.
Красні і такі, і рози такі, бачите, з таким ось.
Пупырышку.
В пупиришках? Хіба?
М.
Та немає там ні одні пупиришки.
Лаваші, які були, я в маркетоп не бігала. Ті, що успіли.
Це, це наче якісь домашні.
Була такий сир, колись купляла вже коли давно. Це копчений такий вкусний. Даже салат можна з крабовими зробити.
О, да.
Крабові є.
Мені, мені він дуже подобається. Він, він, він вкусний.
Це індича ковбаска.
Індик.
А це оця, що м'ясна, що казала, м, як ж називається?
А що, ковбаса є ковбаса, сир є сир. Галицький.
Кров'яночки. Галицька. І вся м'ясна, що ми завжди зараз беремо.
А що це я таки не пам'ятаю?
Як ж називається? Шинка полтавська оце. І сир взяла, топлене молоко. Фух.
Сир плавлений. дев'яносто гривень оце, дев'яносто гривень сорок дві копійки. Це виходить,
Тікай чуть-чуть.
це виходить, якщо сто гривень пере...
Фух.
Це якщо сто гривень перевести в копійки, це скільки буде? Одна гривня сто копійок. Це виходить десять тисяч копійок.
Да?
Оце денег сколько, да? Целую тачку надо с собой возить.
Сейчас это, ну, понарізаємо нарізочку, это, по- трошки перекусимо.
А саме головне, саме головне цей.
Підобідаємо. <laughs> І-
Уже и под чаек можно, чи не под кофеек.
Та, хто що захоче.
Олечка.
Це вже.
На, надо це надо долари ще в десять тисяч доларів перевести в копійки.
Ага.
О, їх взяти тільки.
Це у тебя и...
Шоколадой з медом. Скажи, оставили мне одну.
Це виходить, скільки копійок буде?
Да я буду считать долго. У меня, а у меня голова кипить.
Та їсть, не трогайте, Віка, не трогайте.
Та она ж весь день без нас была.
Це десь мільярди мільйонів буде.
Пока обед.
Точно.
Я на вулиці була.
Ні, приблизно фура копійок буде. От, от тако ми скупились.
Кавуни продають уже по двадцять п'ять, да, чи що?
А, да, люди. <laughs> Надя специально каже, насколько один вышел.
І скільки ж, кажу, то вам витягнуло кавун той? На двісті двадцять чи що?
Ну, девятнадцать копеек.
Ну, это, ну там дев'ять кілограм десь это вийшло.
А.
Ну, не знаю. Мені кажеться, ще рано їсти.
Я в шокі.
Чи, чи може вже і є?
Не, вот эти, вот эти как огонек, да, без косточек. Ну, расцветка те, да, уже спелые.
Без косточок?
Ну, вот эти вот, как огонек, темные лежат.
Вони без косточок?
Да, да, да.
Понятно.
Все, да, будем резать, підобідувати.
Так, сейчас трошки.
А то некоторые пирожком підобідали.
Да. Підснідали. У мене був другий сніданок. Один сніданок був вдома, а другий сніданок
А я так поняла, все пирожки продают.
Я говорю, вот куда оно ему?
там.
Пол-литра этого напитка, стакан сока, этого что, ситра, пирожок.
Сітра.
Кажу, ну и что, я, я бы еще раз так само повторил. Я говорю, так желудок же ж як кулак должен быть.
Жарко сейчас. Тільки пить і пить.
Папулечка, у мене відчуття, наче того желудка нема, наче воно сразу в кишки
М.
залило.
Може и так.
А скільки це виходить, якщо кишки розмотати, скільки буде?
Так, ну тут тему уже завел. Це до Нины, она там анатомию учит. Вроде сочные.
Угу. Це ж, мабуть, ж такі домашні людей. Якщо вже продають, так що пахне дуже помідором просто вже. Хорошо пахне. А свої там ще глянуть. Ну, ті, що длинні, да, воно нічого не гарчить. Ті хороші.
Да-да.
А це деякі эти, то не знаю. Є горчинка.
Хоть в больнице народу не так, да?
Ой, да.
<laughs> Заставили флюра проходить.
А як уже?
Ну, доказываю, что в том году в августе проходили. Ну и что, це почти рік прошел.
Правильно. Отак от. Ну це треба буде это, сделать салат.
А, я думаю, ты чего этот взяла?
Ну, можна їсти, хочете їжте.
Шаурму чи куда, думаю.
Сьогодні салат делать чи когда?
М?
Да не, завтра.
А, завтра? Ну, хорошо.
Завтра же вдвоем поедем?
Ну да. А чё тягать дітей уже?
М.
Чё їхати?
Начальство порасписывается, штампики поставить. За один день никак не получается комиссия. Это.
Да, надо ще трошки. Котлети в холодильнику лежать. Горячего этого надо раз, и воно раз и хорошо стало.
Да, хай за шкурка.
Так.
И в больничке, смотрю, эти боксы висят такие, да?
Які?
Ну, такие.
А, да?
И круглые, и такие.
Де, в коридорі чи де?
Не-не, по этим.
В кабінетах?
Где по кабинету.
Так. Ну, все попробовать.
Хорошо дивитися, як хтось робить.
Все. Ну, буде вечір.
Или мы вечером сядем, будем смотреть, как ты шаурму делаешь.
Ні-ні, я вас виганю.
Да?
Угу.
Ну, возьмем и не уйдем.
Я вам шаурму не зроблю. <laughs>
Ну, індичу я не буду різати. Чи різати?
Да хватит это.
Ні.
Кров'янку в другу може.
Фух, тут посередині упало десь.
То я спеціально, щоб ви мили посуду побільше. Щоб ви не...
Що я хотіла сказати? Не розслаблялися.
Угу.
Вона піджарена вже така.
Тогда повелись на название.
А тут
Печена в это, чи запечена в печи. Вау, классно так, вкусно купили, а там сало.
Тут сала дуже вообще почти нема, гля. Я купляла.
Так а кто его сейчас ложить будет?
Ні, то я купляла прямо рів, видно, що
Він да.
Дороже,
это.
Оно дорогое, да.
м'ясо.
Манки наложили, хватит. А дома ж и рис, да, можно и гречку.
Гречку.
Ну нічого таке.
Да, да, ложат любые крупы.
Що, чайник ставить чи ні?
Ні. А ви будете щось? Ви будете чай чи щось таке гаряче?
Не знаю.
І ти вишмаркайся.
М- Мені, мені аби щас цей якось л- л- ч- чогось льодяного.
Ванну давай.
Сир, на, хто буде, нарізай. Чайник ставить, кажу.
Да да, давай. Скажи, мы уже готовы, девчата ходят туда-сюда.
Ось так якраз все готово.
Скажи, что я с вами о, произвольно.
Звонить.
У нас телефонная перекличка. Аня оладики есть, а мы тут.
Таня знала, обідаємо, да?
Да, перекличка. Чуєш, мам, чуєш мене?
А. Чу.
А е, як тобі не стидно? Що ти перед Богом брешеш?
Кого? Чого я брешу?
Ну, я не знаю, сьогодні зайшла відео, одна щось написала, все знают, где Аня находится и с кем, а Надежда не, некрасиво перед Богом врать, чи що, щось таке, щось ти наказане, короче, будеш. А, грех на душу берешь, що таке там?
<laughs> Я не поняла. Хто, а хто там, не, не помниш по ніку, это, аккаунт?
Надія, мама, там Надія якась шесть днів тому назад аккаунт создала.
А, Надія, це я поняла, все. Надія, лично для вас кажу. Я не собираюсь перед вами очитуватися і казати, де мої діти, куди вони їдуть, з ким мої діти, і як у них там діла обстоять, і все. Це наша жизнь, це їхня жизнь. Я не собираюсь вам все долажувати, я ж вам казала. І гріх ви берете на душу, не я.
Так, подожди, мама, до чого, до чого тут ко- цей коментар був стосовно мене? Там взагалі тему за мене не йшла. Це чисто тут е, нема що написати, давай-ка я напишу за, за
Та хай пише, не, доця, не обращай внимания, хай пише. Це Надія, Надія вічно.
Ну, узнала, вот и что, легче стало?
Ага.
Ну,
Ой, комедия.
Так що все, мама, ти вже известная.
Да, конечно. Не обращай внимания. Я что, должна чи тут такі странні?
А я не обращаю внимания, я просто прочитала, думаю, блін, вона так, в- мало того, що вона за всіх людей рішила.
Да.
Люди всі знають, откуда, ніхто навіть за мене не питає нічого.
Угу.
Вона так рішила. Та короче.
То що нормальні люди не будуть питати е, в коментарях вообще, що де ти, що ти, а як там, а з ким ти, а пішло і поїхало. Воно їм надо, не надо нормальним людям, то що у них свої діти є, вони переживають за своїх дітей. А тут я должна. Я нічого вам не должна, я ж вам казала, дівчата. І кажу, це я Надії цій кажу. Я не буду, не казала, і казати не буду.
Она Божа людина.
Як, е, е, де і що. Це їхнє діло, це їхнє життя, а не ваше. І воно вам триста лет не надо. Я сказала, не собираюся. Я, я могла сердечко поставити, якщо хтось питає, де Аня, що я, та сердечко просто, якщо нормальний коментарій, і, і навіть не відповідаю, можна було замітити. Якби я хотіла, я б вже давно сказала. Я ж сказала, я казати нічого не буду. Уже если захочем, мы покажем, расскажем и, и это. Если мы захочем, если дети захочут. Не обращай внимания.
Все, иди, оладики доедай.
Що, що там?
Оладики доедай.
Я вже їх покушала.
Уже все, все мы разговариваем.
Ні, ну там осталося ще пару штучек.
А в мед макать, ой, дело хорошее.
Угу.
Нет, який мед.
Вот скажи, вот оладики с медом и молотком холодным, вау.
Я, тер...
Аня раньше їла.
Так вот точно.
Я терпіть мед не можу.
І вообще не вместе жрали.
Бутылька, бутыльками тут мед уходил. Потом все.
Вообще.
Ну, хорошо, давайте тоді віддихайте, бо я теж пішла цей.
А, ну давай, давай, отдыхай, дочь. Все, не обращай внимания на это.
Давай.
Там все нормально.
Хорошо, люблю, целую вас, давайте, пока-пока.
Я ще не заходила, просто коментарі, не знаю, сейчас почитаю. Трошки посміюсь.
Угу.
Ой, комедия. Ну, комедия, комедианты у нас на канале, вы представляете? Я, э, э, я обманую, що кого? Я що, должна очитувати? Я не обманую. Ді- Ми кажемо, що дитина поїхала. А кому воно треба?
Черкаська.
Куди вона поїхала? Чого вона поїхала? Воно вам треба.
Вовремя про торт вспомнили, да?
Угу. Вчера сделала, сегодня почти нема. Ох, и мама все поїла. Зато квас ще буде.
Я вчора вечором два кусочка з'їла сразу.
А мені одного хватило.
М.
А что вы квас не пробуете?
М?
У вас холодильник есть.
Вот квас, я не знаю, Тань, вот бродит и все, вот достаешь, а оно шипит. В холодильнике холодное, а все равно вот это, ну, отдает вот этим. Или мы правда что-то не то делаем, или я не пойму, как тут квас делать. Достаешь, бутылка надутая. Холодная, все, открываешь, пш, шампанское идет
Угу.
Так, так и надо, наверное, чтобы было.
процесс.
Аж три-чотири дня пройшло хоча б.
Мама каже, так може і надо.
Так, а попробуй его пить. Его пьешь, оно в роте шипит.
<laughs>
А ще пише, воно отак везде вот.
А, а потом, а также ж там, потом,
Так обычный квас тоже немножко шипит.
да, где он шипит?
Вот тут шипит.
Да, это у вас неправильный квас, наверное, был. Хороший, по стаканчику маханули.
А як цей? А як ото пінка в ньому.
То с пивом, значит, смешали.
А мне кажется, что с соком яблочным такое. Вот у меня такое ощущение, что с яблочным соком оно.
У вас?
Да, в Чернобае.
Що ми
Сегодня одна серия, заморились, сегодня выморились все.
підобідали трохи.
Да.
Тортик, смотрите, тортик хороший, красивый.
Да.
Мама старалась.
А який?
А?
А який там же чотири вже?
Да я они все четыре красивые.
Да, чотири.
Ну, це последнє, що ти робила, такий сложний, я в шокі.
Так.
Я як подивилася вообще.
Ламбе, девочки, ламбе.
А що, мам- мамуля робила чотири торта?
Угу, украшала.
Угу. Поки ви гуляєте, розвлікаєтеся, а мама працює, працює.
Бо я й не замічав.
Одно название фальш-ярус. Не торт.
То не торт, ти що, не бачиш, ми ж не їмо. Фальш-ярус. Це для та, м, фальш-яруси для того, щоб а, людина вчилася чомусь. Для себе, показувала комусь, може, якщо треба. В первую очередь це практика.
Практикувала.
А, ти просто кремом його це украшав.
Це, да. Я это крем викину, до свидания, все. Поработала з ним, все як надо. Для цього фальш-яруси і є. Ну, не, не для, не для е, цього тільки, що там для зефіра там беру, для подставки якусь, для этого.
Наливать будете?
Ну і так теж, щоб не пекти коржі, то що напечеш, той, той торт їсть уже, вже понаїдались не хочете. А мені от хочеться украсити, наприклад.
А, ти, ти ото роб, ти ото робила, як ото у відео ти дивилася, як то роблять такі всякі ото здорові квітки на тих фальшярусах.
І я хочу.
Ти пам'ятаєш, ми дивилися, папа лежав, ти сиділа, дивилися.
Ну так ми дивилися, як папа включає этот, е, і...
И нет, то фабрика там, правда, там, там тор,
А, то фабрику, папа
Фабрика так диви,
то, тор, то торты.
фабрику
інтересно дивитися, там теж було там.
То корейская фабрика якась там.
Там, там такі ці зд-
И там, да.
Корейская?
здорові такі ці.
Ну, на один этот стали з, з якісь здорові такі цвіти, все.
Може, не японская?
Корея, Корея.
М.
Ага.
І это.
Азиаты продаются.
Пирожные разные там.
Да.
Это хорошо.
Потім ще якісь такі ці.
Своє діло, хтось писав мені, да, що... Щас я, бачите, мене тільки затягнув на щось. Этот.
Це я, значит, кофе попил.
Е, Хтось е, каже, ай, фальшярус, нету куди продукти, лучше там дітям яйця, там діти не їдять, ви яйця ж не їсте вже.
Чо?
Діти яйця не їдять, лучше б яйця дітям положи, чим ти на это.
Ми і варені, і жарені, які ми тільки не їмо.
Та не очитуйся. Що то такі діла? Е, Тренуюся, буду тренуватися. Захочеться мені, я не можу сидіти довго. Якщо нема мене, наприклад, якогось там заказу, або діти мене не просять.
А идеи прут, да.
І, а куди мені треба ж кудись випльоскувати це все?
Да.
Я така людина, я не держатися довго не м- Яка б я хвора, не хвора, бо я все одно мені треба, все, от надо. Зараз у мене, я сидю, у мене вже опять
Фантазія якась включається.
ідея вже яка. Ну от, от.
Есть с компрессором. Гоняет.
Я бачила.
А ви що, чай не будете ніхто?
Ні. Який чай в жарюку таку?
Так а сир чого нарізали? А вкусний сир чи ні?
Да, попробуй.
Топлене молоко.
Очень хороший. Самый лучший чай это холодный, Липтон.
Да, на любителя.
Так що будьте добріші, не пишіть оті е, коментарі такі, що ви не, вообще даже не к селу, не к городу, як кажуть, понімаєте?
Если шесть дней назад, значит, вы ушли в бан.
Виставляєте себе на сміх.
Тут опять все равно что-то доказать надо.
Да, вона була вже в бані. Я по аккаунту дивлюся, поэтому я, я людей хорошо запоминаю. Не знаю, я щось не знаю.
Так главное, начинают зрители так само диалог вести с ними, а им это не нравится. А, по эти самые защитнички вышли, и давай людей оскорблять.
Да. Они по справедливости все делают.
А.
Так що нам коли сказали скільки, ми то розказували скільки все це, тоді нам почали писати: "Надя, не отчитуйся, Надя, не розказуй, що тебе там буде, як у вас там буде", і все. І вже десь півгода, даже більше як півгода, ми нічого стараємося не розказувати, не показувати, куди ми їдемо, чого ми їдемо, що, що за чим і, і до чого, понімаєте? І так дійсно воно лучше і хорошо. Менше знають, як кажуть, лучше спиш, правда ж? Так і тут. Надія, це не ваше діло, куди моя дочка поїхала. І воно вам триста лет не треба. У вас є діти? Мабуть, немає, що ви лізете, інтересуєтесь нашими прям дітьми. Ми про, ну, показали і показуємо. Так ми живемо, все, по-другому не буде. Бу, правда, будь здоров.
Будь здорова.
Так що так, от якось так. Не хочу заморачуватися, зациклюватися на ній, дівчатки, пробачте, пожалуйста. Ну, дитина просто вже просто подзвонила. А я казала, за дітей я не знаю, що зроблю. <laughs> Ні, я не така, прям, що ви подумаєте. Это. Ну, заступитися я завжди буду заступатися за своїх дітей. Де надо, звісно, і вийду і крикну. Отак.
Люба мати так зробить, і батько. Ну нічого, все хорошо, все добре, це не страшне. <clears throat> Сьогодні мені подобається, що от вітер, оце що. Ми, я б, наверное, я не то, що не, не то, що не видержала.
А ну видно, что спека такая, если б не ветер.
Угу. Що, що вітер, спасибо.
Да люди и так, смотрю, и вода, ситро, квас заливают, заливают.
Да.
Ну, квас хороший. Ничего это.
Сітро теж мені понравилось.
Да, так хотя бы заделился, а то.
Нічого, пірожок з'їв, не поділився.
И на ходу, главное, я не на ходу остановился, сербнул, а он стаканом джук-джук-джук-джук.
А я всегда поделюсь стром.
Смотрю.
Ой, стром этим колбасой.
Півдороги просила м, в автобусі. Пирожок, чого ти мені пирожок не знав? Каже, ти що, з'їв пирожок?
Він і так з'їв, не поняв, з вишнями чи з черешнями.
Да. А він при мені ще е, їв же, що то ще там. А, ні, я пішла потім за лавашом. А то. Каже, ти що, пирожок не з'їв?
И молча развернулась и ушла. Это хорошо Игорь забыл. Говорит, а что мама в овощи пошла, фрукты? Я не видел, куда она почапала.
Мы так бы потерялись.
Так вот уже.
Я думаю, вона кудись там на лавочку сісти.
Ты сам же думаю, сейчас там бабок поразгоняю, сядет.
Ні, вони до сих пор і сиділи. Ми їхали, вони ще й сиділи. Вони не собиралися і вставати.
А что, поразгоняла бы?
М.
Скажи, по таймеру все, двадцать минут прошло, вставайте.
Наша очередь.
Угу. Да тоже вот, ну, или навесы какие-то перед э, универмагом.
Угу.
Лавочки есть, а вот солнце постоянно.
Да.
Там бы пластиком какие-то крыши сделать, было бы красиво.
Там є де ставить столбики на, якраз над лавочками.
Да ясно.
Таке діло. Ну, все, мої хороші. Побалакали з вами, поділилися, що посчитали нужним, ми вам показали, ми вам розказали. От. Дальше, ні, я не то, що, знаєте, не всі люди повинні е, лізти дальше, ну, там, де не надо вам, понімаєте? Не надо воно вам, не лізьте. Границі якісь должны бути між людьми, отак, і вообще дивитесь наш канал чи що там, наприклад, ну дивіться. Ну, оце так в наглу просто. Я должна. Та нічого я вам не должна, правда. Там от і писали, що Надя, как должна, не должна, там вот это, это. Ну десь якісь рамки должны бути все равно, правда ж? Десь скажу, де хочу, там я скажу. Я посчитаю нужным. І не тільки я ще рішаю, моя вся сім'я рішає. В общем, так. Думали, это, ну це Аня виновата. Це не я, <laughs> я не хотіла сьогодні про це. Все нормально, девочки, все хорошо.
Сейчас будешь кофе мне греть.
Сейчас будемо отдыхать, і ви отдыхайте, ще жарко, не надо работать. Работайте вечором, пізно виходьте, кому поливать, поливайте. Вчора дівчата поливали цвіточки, Ніна вообще пізно зайшла.
І это.
Фонарик надо на, налобный шукать.
Там базилік треба сьогодні подоливати. Не пополивали трошки, полили.
Ай, м,
І от такі ділішки у нас. Не знаю, огірки треба ще піти глянути у себе. <laughs> Андрій вже всі.
Сейчас будешь кофе греть?
А, він кофе ще не був, а я. Все, мои хорошие, всем здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
До свидания.
До побачення.